Стартували учасники забігу із меморіального скверу. Тут вони виконали гімн України, поставили лампадки до могили Героя Небесної Сотні з Івано-Франківська Романа Гурика та загиблих українців у війні з Росією. Опісля провели руханку. Студентка Української академії лідерства Олександра Коцюбайло розповідає, що цей забіг – важлива подія для неї. Брат Олександра Дмитро, позивний друг Да Вінчі, воює на сході України з 2014 року.
Мене це безпосередньо торкається, і це ті події, які ми не можемо викреслити з нашої історії і просто забути. Це треба пам'ятати, бо всі ми знаємо, що герої не вмирають лише тоді, коли про них пам'ятають. Це ті люди, які творять цю країну саме в цей час, і вони є важливими для кожного з нас. Бо ми не знаємо, що завтра чекає нас. І ця війна, мабуть, вона трохи далеко, зараз за декілька кілометрів від нас, але вона торкається кожного із нас.
Заступниця менеджерки з формаційної програми Української академії лідерства Альона Бойко бере участь у забігу разом із племінницею.
Вже 8 років триває кровопролитна російсько-українська війна, і для мене дуже важливо, щоб пам'ятала я, щоб пам'ятало майбутнє покоління, і щоб цього не повторювалося знову. Та якщо ми можемо щось зробити сьогодні тут для того, щоб нагадатись про це і для того, щоб це зупинити, то я думаю, що це мій обов'язок як українки долучатись до таких подій і, в принципі, організовувати їх студентами.
Долучився до забігу і франківець Олексій Саф'янік. Хлопець каже, про подію дізнався з новин і вирішив взяти участь, щоб таким чином вшанувати українських воїнів та героїв Небесної Сотні.
Я просто полюбляю бігати і вирішив, якщо я щось можу зробити в цей день, то, напевно, це найкраще, що я можу зробити сьогодні. Хотів стати частиною цього руху на підтримку згадати ці події жахливі, які були на Майдані, пригадати пам'ять померлих людей, які визначили вектор руху і розвитку нашої країни і ціною свого життя заплатили за європейський вибір нашої держави.
Із портретами загиблих бійців у російсько-українській війні та Героїв Небесної Сотні учасники пробігли 8 кілометрів від меморіального скверу вулицями Незалежності, Вічевим майданом, вулицею Шевченка, навколо міського озера та назад.
8 кілометрів – це є символічна відстань, тому що, по-перше, вісімка – це є знак безкінечності, тобто пам'ять житиме вічно у наших серцях про людей, які віддали своє життя задля нашої держави, задля її свободи і незалежності. І також 8 років вже триває війна у нас в Україні, і ніби кожен кілометр за кожен рік, коли гинуть наші хлопці на Сході.
За словами Катерини Толстушко, зареєструвались на участь у забігу приблизно 50 людей. Ілона Захарук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.